Добрий день, малятка, хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми з вами поринемо в світ геометричних фігур. Подивіться, ось вони. Як називається ця геометрична фігура? Круг. Якого кольору круг? Червоний. Яка це геометрична фігура? Це квадрат. Якого він кольору? Зелений. Скільки у квадрата сторін? Чотири сторони. Скільки кутів? Чотири кута. Що це за фігура? Трикутник. Якого кольору трикутник? Трикутник жовтий. Скільки в трикутника сторін? Три. Скільки кутів? Три кута. Як називається ця геометрична фігура? Це овал. Якого кольору овал? Овал синій. Молодці! Перед вами геометричні фігури та цифри. Давайте порахуємо фігури та поставимо відповідну цифру. Скільки квадратів? Квадрат 1. Яку поставимо цифру біля квадрата? Цифру 1. Скільки кругів? 2. Яку потрібно поставити цифру? Цифру 2. Скільки овалів? 3. Яку поставимо цифру? Цифру 3. Скільки трикутників? Трикутників 4. Яку поставимо цифру? Цифру 4. Бо числу 4 відповідає цифра 4. Давайте разом з вами спробуємо побудувати щось з геометричних фігур. Я побудувала будиночок. Погляньте, з яких геометричних фігур він складається. Вірно, з квадрата і трикутника. А ось я побудувала ялинку. З яких геометричних фігур вона складається? З трикутників. Молодці. А це яка фігура? Круг. З круга ми можемо зробити сонечко, домалювавши промінчики. Ось так. А зараз пограємо в гру, на яку фігуру схожий предмет. Дітки, у мене є чарівний мішечок, в якому знаходяться предмети. Нам потрібно впізнати, на яку геометричну фігуру схожий цей предмет. Будьте уважні. Це коробка. На яку геометричну фігуру вона схожа? На квадрат. Молодці. А це що? Колесо. На яку геометричну фігуру воно схоже? Вірно, на круг. Це батон. На яку геометричну фігуру він схожий?
Вірно, батон схожий на овал. Це коробка. На яку геометричну фігуру вона схожа? На квадрат, розумнички. Це що, дітки? Пірамідка. На яку геометричну фігуру вона схожа? Вірно, на трикутник. А це що таке? Це яйце. На яку геометричну фігуру воно схоже? На овал. Молодці, малятка! Ви сьогодні були дуже уважні. Фігурам сподобалось грати з вами. До побачення!